У кожного з нас є улюблена франшиза відеоігор, яка може подарувати багато годин задоволення та незабутніх моментів. Але іноді навіть найулюбленіша серія може бути зруйнована однією невдалою грою. Можливо, через неправильне рішення розробників, якісь технічні проблеми або просто через те, що не змогла задовольнити цільову аудиторію. У цьому відео ми поговоримо саме про це. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це десять ігор, які знищили свої франшизи. SimCity вже давно стала однією з найвідоміших у жанрі містобудівних симуляторів, а її перша гра вийшла у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і зробила революцію у цьому жанрі. Такі ігри, як SimCity дві тисячі та SimCity чотири, закріпили репутацію франшизи, встановивши універсальний стандарт того, якими мають бути подібні ігри. Але потім на світ вийшла SimCity дві тисячі тринадцять. Це було перезавантаження, яке остаточно знищило всю репутацію серії. Фанати спочатку покладали великі надії на нові особливості гри, такі як, наприклад, багатокористувацький режим. Однак насправді все виявилось далеко не так, як вони очікували. Найбільш очевидною проблемою стала необхідність постійно перебувати в режимі онлайн, а після релізу, як це зазвичай і буває, почались перебої в роботі серверів, і це заважало людям грати у гру. І навіть після того, як нарешті вдалося відновити роботу цих самих серверів, у грі почали зустрічатись баги. І хоча згодом все ж таки все виправили, більшість людей вирішили назавжди забути про цю гру. SimCity дві тисячі тринадцять стала справжнім провалом для франшизи, що призвело до закриття головної студії Maxis. І ей закрила франшизу SimCity, а Maxis повернулась працювати над The Sims. Зараз на фоні таких ігор, як City Skylines, мало ймовірно, що і ей коли-небудь погодиться на розробку нової серії SimCity. Серія Dead Space була однією з найяскравіших у жанрі survival horror, відома своєю напруженою атмосферою та моторошним дизайном локацій. Перші дві гри завоювали місце в серцях фанатів завдяки атмосфері самотності, моторошному оточенню та жахливим монстрам. Однак Dead Space три стала поворотнім моментом для франшизи, який зрештою призведе серію до краху. Перші дві гри отримали популярність саме через пункти, які я назвав вище, але третя частина Dead Space використала підхід, що був більш орієнтований на екшен. Ця зміна відштовхнула багатьох фанатів, оскільки гра проміняла хорор на вибухи та яскраві спецефекти.
Додавання кооперативної гри позбавило гравців відчуття самотності, яке робило попередні ігри такими моторошними, але цвяхом у труну стала система мікротранзакцій, прив'язана безпосередньо до кампанії. Ця штука дозволяла вам купувати ресурси для покращення спорядження замість того, щоб шукати їх. І це зробило гру більш орієнтованою на монетизацію, ніж на захопливий геймплей. Хоча Dead Space три пропонує більш глибоку систему кастомізації зброї та кооперативну гру, вони не можуть компенсувати слабкий ігровий процес. Зміна тону гри розчарувала фанатів і призвела до падіння продажів. Негативна реакція призвела до закриття студії розробників і залишила серію у підвішеному стані. Незважаючи на успішний ремейк першої частини та, на жаль, скасований ремейк другої гри, Dead Space три залишається тією грою, яка спричинила провал серії. Друзі, якщо ви хочете грати у свої улюблені відеоігри українською, я рекомендую вам підтримати першу в Україні студію дубляжу ігор Sandigo Studio. У них за плечима такі проєкти, як The Last of Us Part один, Bendy and the Ink Machine, The Escape Together, Command and Conquer і попереду ще багато відомих ігор. Вони займаються текстовою локалізацією та професійним дубляжем відеоігор на волонтерській основі, але роблять свою роботу з любов'ю, відповідальністю і професіоналізмом, бо вірять, що геймінг має звучати українською. Підтримати проєкт ви можете, підписавшись на Telegram, YouTube та спільноту у Steam. Також, якщо у вас є можливість підтримати проєкт матеріально, усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Давайте разом нести дух України в кожну гру. У іграх Dead Rising було унікальне поєднання дивної зброї та надмірного насильства, а ще багато-багато зомбі, і це все робило кожне рішення у грі питанням життя і смерті. У продовженні розробники залишили весь цей хаос, але покращили візуальну складову та керування. У третій частині Dead Rising світ гри дещо розширився, а головний герой перебрався з торгового центру до міста. Система крафтингу була оновлена, з'явилось більше транспортних засобів, покращено бойову систему, а також у грі можна було одночасно відображати на екрані втричі більше зомбі, що, на мою думку, є самим головним. Але серія вже почала відходити від того, що робило її унікальною. Коли нарешті вийшла четверта частина Dead Rising, вона зробила світ ще більшим, але також позбавила франшизу значної частини її індивідуальності. Так, вони повернули головного героя з першої гри Френка Веста, але перетворили його з дотепного досвідченого журналіста на якогось дурня, який, здавалось би, нічого не сприймав серйозно.
Вони також додали систему керування інвентарем, який не хотіли бачити фанати, і функцію автозбереження, і це все значно полегшило гру. Хоча насправді вона не була жахливою, ця гра занадто відійшла від основ франшизи. Найпомітнішою зміною було видалення фірмового обмеження часу, що позбавило гру майже всієї напруги. Без нього четверта частина Dead Rising здавалась безглуздою, нудною грою. Різдвяна атмосфера з дешевими декораціями здавалась дивною і недоречною, або із босами, які колись були родзинкою серії, тепер були нецікавими. Зникли кумедні персонажі, яких замінили нічим не примітні, без якихось там особливостей. Можна сказати одне, що після скасування п'ятої частини Dead Rising здається, що доля серії вже вирішена. Fear спричинила величезний вплив на ігрову індустрію, коли вийшла у дві тисячі п'ятому році, лякаючи гравців поєднанням напружених боїв і жахливого хорору. Альма стала однією з найвідоміших ігрових персонажів, а напружена атмосфера та кінематографічні ефекти зробили гру однією з найкращих у своєму жанрі. Але з виходом другої частини здавалось, що серія почала втрачати свою унікальність. Вона стала більше нагадувати традиційні шутери, втративши багато з того, що зробило оригінал таким популярним. Потім вийшла Fear три, яка ще більше змінила серію. Змінився логотип гри, що було типовим маркетинговим ходом на той час, але фанатам це не дуже сподобалось. Копіюючи інші шутери того часу, до гри додали багатокористувацькі режими, які повністю не відповідали її тематиці. Люди полюбили Fear за її атмосферу та страшні моменти, а додавання багатокористувацького режиму просто не вписувалось у гру. Ще гірше, що елементи хорору були майже повністю відсутні заради акценту на екшен. Fear три не змогла порадувати своїх шанувальників незабутніми враженнями ані від екшену, ані від хорору. Колись інноваційна серія стала зовсім іншою. Fear три не вдалося передати дух оригіналу, і для багатьох це стало кінцем серії. Saints Row з'явилась як незвичайна альтернатива джі ті ей. Випущена в дві тисячі шостому році, перша гра не справила великого враження на момент виходу, але з часом завоювала прихильність гравців завдяки своєму незвичайному геймплею та відверто божевільним пригодам. Друга частина Saints Row продовжила успіх першої частини, поєднавши унікальний гумор, надзвичайну динаміку і, звісно, хаос. А ще все це було у великому відкритому світі. І таким чином друга частина завоювала відданих фанатів. У грі Saints Row the Third сюжет був не таким цікавим, але ігровий процес залишався веселим і оригінальним. Також з'явилась покращена графічна складова та нові механіки ігрового процесу. Saints Row чотири продовжила цю традицію, додавши надздібності та дуже дивний сюжет.
який розділив фанатів, але все одно мав свій шарм. Реальний крах франшизи настав у дві тисячі двадцять другому році. Після довгих очікувань на нову гру серії франшиза була перезапущена. Цей перезапуск не зміг повторити божевільний успіх і чудернацьку атмосферу попередніх ігор, що розчарувало як старих фанатів, так і нових гравців. Saints Row дві тисячі двадцять другого року розчарувала гравців, маючи безліч багів, порожній відкритий світ і нудний сюжет. Врешті-решт, Saints Row перетворилась з унікальної гри з відкритим світом на звичайний клон джі ті ей, який втратив більшу частину своєї індивідуальності. Серія Mass Effect відома своєю дивовижною історією, багатим сюжетом і незабутніми персонажами. Оригінальна трилогія завоювала серця геймерів. Фантастична історія гри та харизматичний головний герой Шепард швидко зробили серію успішною, пропонуючи гравцям глибокі емоції та можливість приймати важливі рішення. Однак Mass Effect Andromeda не змогла повторити успіх своїх попередників. Незважаючи на позитивні зміни, такі як більш динамічна бойова система та краща персоналізація персонажів, гра страждала від технічних проблем, які перекрили всі позитивні сторони. Глюки, незграбна анімація та кумедні моделі персонажів стали приводом для постійних жартів у інтернеті та розчарувало гравців. Історія Андромеда, що розгортається на краю галактики, також не змогла зачепити фанатів, так як це зробила оригінальна трилогія. Хоча вона і не суперечила існуючому всесвіту гри, вона здавалась поганою спробою продовжити історію після кульмінаційного фіналу третьої частини. Через проблеми під час розробки та швидкий вихід на ринок гра була недопрацьованою, а персонажі не були такими яскравими, як улюблений екіпаж з перших трьох ігор. Mass Effect Andromeda взяла чудову трилогію, яка була гарно завершена, і спробувала продовжити її, що в кінцевому підсумку призвело до втрати популярності франшизи. Більшість гравців, які колись були задоволені завершенням серії, тепер відчувають розчарування, оскільки її продовження відкладено, а історія залишилась незавершеною. Metal Gear Solid колись вважалась шедевром ігрової індустрії. Вона стала відомою завдяки своїй механіці стелсу, заплутаним сюжетом і кінематографічним стилем. Але Metal Gear Survive стала трагічним кінцем для серії. Після конфлікту між Хідео Кодзімою та Konami, а ще невдалого досвіду Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain, фанати були розчаровані тим, у якому напрямку рухається серія. Замість того, щоб продовжити традиції франшизи та завойовувати серця фанатів, Konami випустили Metal Gear Survive, спін-офф, який нагадував більше спробу заробити гроші, ніж гідне доповнення до серії Metal Gear. Зробивши сміливий, але катастрофічний крок, Metal Gear Survive перетворила серію на звичайну гру про боротьбу проти зомбі, відмовившись від складних політичних інтриг і стелсу, які були візитною карткою серії. Стратегія монетизації гри, включаючи плату за додаткові слоти для збереження, тільки погіршили ситуацію.
Було очевидно, що Konami не поважає франшизу та її шанувальників. Metal Gear Survive не тільки не змогла передати атмосферу оригінальної серії, але й провалилась в комерційному плані, що призвело до різкого зупинення франшизи. Фанати відвернулись від Konami і перейшли до нового проекту Kojima Production Death Stranding, залишивши франшизу Metal Gear Solid в невизначеному стані. Хоча на дві тисячі двадцять сьомий рік анонсовано нову гру основної серії, фанати не впевнені, чи зможе Konami створити справжню гру Metal Gear Solid без Кодзіми. Однак, незалежно від того, чи зможе франшиза відродитись чи ні, це вже не має ніякого значення, адже всі справжні фанати знають, що серія померла в той момент, коли Хідео покинув студію. Перша гра Crackdown була веселою пригодою у відкритому світі, де гравці могли стати суперагентами, які знищують злочинні організації у світі, до речі, де можна зруйнувати майже все. Перші дві гри хоч і мали свої недоліки, але давали змогу насолодитись захоплюючим відкритим світом. Фанати ж сподівалися, що третя частина Crackdown розкриє цей потенціал. Натомість гра виявилась справжнім розчаруванням. Випущена в дві тисячі дев'ятнадцятому році після численних перенесень, третя частина відчувалась застарілою і не пропонувала нічого нового, в той час як інші ігри, такі як Just Cause, вже довели до досконалості систему руйнування у відкритому світі. У Crackdown візуальна частина була слабкою, геймплей застарілим, а сюжет, ну, ніяким. Обіцяна можливість знищити все відійшла на другий план через нудний порожній світ. Незважаючи на ажіотаж навколо системи руйнувань, Crackdown три не виправдала очікувань. Багатокористувацький режим Wrecking Zone був досить перспективним, але врятувати гру було вже неможливо. На момент виходу гри золоті часи цієї серії вже давно минули, і багато хто засумнівався, чи зможе вона коли-небудь відродитись. Історія Duke Nukem почалась у дев'яносто першому році, коли гравці познайомились з безстрашним та дотепним героєм, який став іконою ігрової індустрії в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році завдяки грі Duke Nukem три ді. Неймовірна жорстокість, чорний гумор і численні відсилання до поп-культури зробили цю гру видатним представником жанру шутерів від першої особи. Фанати з нетерпінням чекали на продовження, але все змінилось з виходом Duke Nukem Forever. Анонсована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Duke Nukem Forever стала відома завдяки своїй тривалій і проблемній розробці, яка супроводжувалась постійними затримками і тривала ціле десятиліття. Коли гра нарешті вийшла в дві тисячі одинадцятому році, вона вже виглядала застарілою. Гра була розкритикована з усіх сторін, від незграбних механік до багів і застарілого дизайну. Duke Nukem Forever розчарувала фанатів. Той проєкт, який колись був свіжим і сміливим, тепер, здавалось би, був старим і нагадував пережиток минулого.
Гумор, який колись був крутим, тепер здавався незручним і майже образливим. Фанати Duke Nukem три D швидко зрозуміли, що серія втратила свою унікальність і перейшли до інших серій, які були більш інноваційними. Серія Command and Conquer колись була вершиною жанру стратегії в реальному часі і задавала стандарти комп'ютерних ігор завдяки таким класичним проектам, як Red Alert і Tiberium Sun. Однак Command and Conquer чотири Tiberium Twilight стала крахом для шанувальників серії і болючим кінцем франшизи. Tiberium Twilight кардинально змінила те, що робило серію особливою. Вона відмовилась від будівництва баз і збору ресурсів на користь більш спрощеного підходу, який, на думку багатьох, не мав глибини і стратегії, якими славилась серія. Видалення однієї з фракцій і введення обов'язкового онлайн-режиму також викликали жорстку критику і відштовхнули давніх фанатів. Сюжет гри і одиночний режим були набагато гіршими, ніж у попередніх частинах, і відійшли взагалі на другий план на користь багатокористувацького режиму. І ей, здавалося, більше зосередились на використанні онлайн-трендів, ніж на вдосконаленні основного ігрового процесу, перетворивши четверту частину Command and Conquer на примітивну подобу того, чим колись була серія. Незважаючи на кілька непримітних спін-оффів, Command and Conquer чотири позбавила серію того, що робило її великою, вбивши будь-яку надію на відродження і залишивши фанатів згадувати золоті дні жанру стратегії у реальному часі. Ігри з цього відео показують, як важко може бути підтримати франшизу та зберегти її популярність, хоча багато з цих серій починали дуже успішно, їхні продовження просто не виправдали очікувань фанатів. Друзі, а які подібні приклади ви знаєте? Пишіть у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.